тисяча триста сорок сьомий рік. У Європу заходить корабель, на борту щури. А з ними і найбільша трагедія в історії середньовічної Європи – Чорна смерть. За кілька років вона стерла з лиця землі до половини населення Європи. Уяви, з десяти твоїх знайомих живими лишилося лише п'ятеро, або троє, або жодного. Тіла лежали просто на вулицях, землі не встигали копати, а молитви були марними. Феодали в паніці, їхні села й міста порожні, їхні селяни тепер господарі. Гроші, свобода, хати, тільки залишайся і працюй. Світ раптом перевертається догори дригом. І ось народжується нове слово – карантин. Сорок днів. Саме стільки кораблі змушували стояти в морі. Карантин. Чекай, не заходь. Міста закриваються. Одяг палять, повітря обкурюють. Лікарі надягають моторошні маски з дзьобами, вірять, що запах захистить їх від смерті. Це перша справжня оборона від епідемії. Але церква мовчить, священики вмирають або втікають. І віра тріскає, люди шукають винних, починаються погроми, паніка, єресі. Це не просто хвороба, це злам. Але саме з цього зламу народжується нове. Люди починають питати чому і більше не зупиняються. Вперше за століття у центрі не Бог, а наука. Медицина, дослідження, анатомія. Світ починає мислити. Чума фактично знищила стару Європу і дала поштовх новій. Вона принесла жах і змінила хід історії. Темна історія найстрашніша, але найправдивіша. Підписуйся, далі буде ще глибше.